Амбітні, добре укомплектовані та заряджені на найвищі місця. У Рівному зіграли перші поєдинки обласного турніру «Impulse Winter Cup» пам'яті Володимира Шморгуна. Матчем відкриття стало протистояння футбольного клубу «Шпанів» та «Вікторії» із Кустина. Ані сильний снігопад, ані оборона кустинців не змогли завадити голу красеню у виконанні Євгена Ревуцького. Саме так було забито перший м'яч на турнірі. У підсумку ФК «Шпанів» святкував перемогу 2-1.
Команда непогана, але ми не реалізували багато моментів, тобі ж таке, тільки вклинились перша гра. Та є над чим працювати ще багато. Багато нових гравців набираємо, щось пробуємо, будемо старатися краще. Я рахую, що всіма треба грати. Так, принципово там Сокіл Садове, Славія.
По завершенню стартової гри провели невелике відкриття, вшанували пам'ять видатного футбольного тренера та функціонера Володимира Андрійовича Шморгуна. Віддали шану загиблим за суверенітет України військовим та подякували усім захисникам, які наразі боронять нашу державу. Як повідомили організатори, турнір також є благодійним. 100 тисяч гривень по завершенню спрямують на ЗСУ. Окрім боротьби на футбольному полі, була боротьба і зі стихією.
Дякувати Богу, команда потужна і з 7 ранку приступили і до 12 годин почистили. В футболі є такий вислів «заруба». Іде заруба з першої хвилини, хлопці борються за м'яч, повністю не віддають ініціативу один одному. Мені здається, все вдається дуже хорошо.
Турнір стартував 13 січня, триватиме аж до березня. Щовихідних на стадіоні футбольної академії «Імпульс» відбуватимуться поєдинки. 12 команд спершу зіграють кожна з кожною, а опісля четвірка кращих розіграє основні нагороди турніру.
Взагалі для турніру Шморгуна це прекрасна кількість команд. Просто ми як організатори то планували трошки більше, але, на жаль, враховуючи зараз ситуацію, яка в країні, то і тому раді дуже. Кількість команд взагалі на турнірі Шморгуна була 8-10 колективів. Для більшості команд все одно результат стоїть в першу чергу. Все одно хочуть всі перемогти.
У першому турі трапилося дві міні-сенсації. Минулорічний переможець меморіалу Володимира Шморгуна футбольний клуб «Карс» поступився команді «Молодіжне» із Дубенщини. А чемпіон Рівненського району «Славія» з Великої Омеляни здолала бронзового призера чемпіонату Рівненської області «Сокіл» із Садового 3-0.
Хотілося б вже Славію бачити в обласному нашому чемпіонаті, тому що я вважаю, що після обрання нового голови обласної асоціації ми зробимо все, щоб районні команди залучити до обласних змагань. Так що побачимо, да. Славія дуже хороша укомплектована команда, чемпіон Рівненського району багаторазовий.
Перемогу у першому турі здобули також команда «Енергія Арчі» із Городка, яка здолала «Славію» з Боратина 2-1, та ДЮСШ «Верес» Ю-17. Юнаки Миколи Волкова у дербі були сильнішими за вихованців В'ячеслава Шекеля із ДЮСШ «Верес» Ю-16 2-1. Цієї суботи, 20 січня, стартує другий тур змагань. Заплановано три поєдинки. Стільки ж матчів буде зіграно і у неділю, 21 січня. Організатори запрошують до перегляду вболівальників. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.